Вірш на сьогодні, Діяння апостола, друга глава, двадцять перший вірш. І буде, що всякий, хто призиватиме ім'я Господнє, то спасеться. Читаємо значення цього вірша. Ті, що остануться з релігіоністами, напевно, упадуть у великій катастрофі Армагедону. Ті, що хочуть знайти охорону і спасення, мусять пізнати правду перед Армагеддоном і мусять слухати Господа, втікаючи від релігіоністів і релігій, і пильно шукати охорони під Ісусом Христом. Великий суддя і виконатель Єговів є Господь Ісус Христос. Один є законодавець, що може спасти і погубити. Якова, четверта глава, дванадцятий вірш. Нехай же ті, що бажають йти за римокатолицькою ієрархією і диктаторами, що бажають поклонятися їм і іншим людям, і салютувати прапорові, поступають після їх бажання. Але нехай вони добре знають, що лише ті, що покажуть їхню віру в Бога і Його Царя, і що є слухняні у служенні перед Армагеддоном, знайдуть визволення. Коментар взятий з Вартової башти номер два, тисяча дев'ятсот сороковий рік. І так, так значення його дає нам ясність, як правильно призивати ім'я Господа. Тобто призивати ім'я Господа, щоб одержати спасіння, це узнавати Його замір, признавати Його замір і Його волю, шукати Його признання, а не людського признання, шукати завжди авторитету Божого, но ніякого іншого. Тому тут і зазначено, що всі, хто відноситься до релігії, тобто або залишається у релігійнім поняттю, то запевнення тут стоїть від Єгови, то напевно, каже, точно вони будуть знищені в битві Армагеддон. Тобто ті, хто дійсно стають по стороні Бога, вони мають відокремитися від релігії і не практикувати у своєму життю, життю ніякий метод і спосіб релігійним способом, а теократичним способом все сприймати і бачити. Тому сказано, ті, що хочуть знайти охорону і спасення, то мусять пізнати правду до Армагеддону і мусять слухатися Господа, то есть, яка вістка, яка праця, і іменно згідно часу по пророцтву виконується, над якою працює Єгова, Ісус Христос і всі святі ангели Його з Ним. Так ми призиваємо Господа, так ми пізнаємо Його правду. Якщо сотворіння не бачить працю по пророцтву, над якою працює Бог Єгова, і кличе слуг до тої праці, то це не є слуги Бога Єгови, це є релігіоністи або демонські служення. Тому тут відзначено є, що ті, котрі слухають Господа, мають втікати від релігіоністів і релігії, пильно шукати охорони під Ісусом Христом. Тобто шукати охорону під керівництвом Ісуса Христа – це признати Його присутність, це признати такі правила, котрі видав Ісус Христос з приходу в храм свій з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Так признається Ісуса. Бо сьогодні кажуть, що многі признають Ісуса Христа, але ті всі вимоги, які Ісус Христос видав для поучення своїх слуг, тобто пояснення на Біблії і Євангелії, то не взяли. Тому не можуть вони правильно тоді призивати. Тому і сказав Ісус Христос наперед, що не всякий, говорящий мені Господі, Господі, війде в Царство Отця мого Небесного, а лише той, котрий виконує, каже, волю мою згідно часу, розуміє діяльність Бога Єгови Ісуса Христа по пророцтву. Тому сказано, що великий суддя Ісус Христос, як виконатель волі і заміру Бога Єгови, Він є один законодатель.
Погляньмо на фізичні факти, скільки сьогоднішній день появилося законодателів і організацій різних із цими законодателями, релігійними, політичними, комерційними. Тому вони відкинули законодателя Бога Єгову Ісуса Христа, виконателя волі Божої. І не можуть вони прийти. Жоден релігійний е, практикант релігії не може він прийти до Господа правильно і не може знайти спасення, а мусить бути побитий. То є сказано, один є законодавець, що може спасти і погубити. Якова четверта глава, дванадцятий вірш. Тому сказано, нехай же ті, що люблять Бога і бажають йти за Богом, возьмуть до уваги цього законодателя, а ті, хто не бажають йти за Ісусом Христом, то нехай, каже, йдуть за римокатолицькою ієрархією тими диктаторами, котрі настановив диявол у своїй диявольській організації. Тобто ті, що бажають поклонятися цим ідолам, попам, просвітерам, політикам, диктаторам, салютувати прапорові. Далі сказано, поступають вони, каже, після свого бажання. Нехай, каже, вони це роблять. Але нехай, каже, вони добре знають, що хто йде за цими провідниками, попами, просвітерами нинішнього часу, диктаторами, або салютують прапорові, не тому прапорові, не тому прапорові, що Ісус Христос підняв і написав на нім «Правда». Тобто не прапор правди вони взяли, а прапор обману, що ніби вони своїми силами і своїми ідеями, які йдуть наперекір Божому закону, ще одержать власть, керівництво і побіду. Хіба що гроба одержать усі ці керівники Римо-католицької ієрархії, всі диктатори і всі, хто поклонилися цим керівникам католицької ієрархії, політичної чи комерційної. Також тут і Єгова слідкує нам. Якщо вони, люди прості, бажають іти, нехай йдуть.
за ними, за цими ложними проводарями. Але нехай вони, каже, добре знають, до чого вони прийдуть. До замішання і знищення. Сьогодні наслідки цього правлення католицького, котре благословляє війни, зброю воєнну, до чого приводить простих жителів землі? До ужасної катастрофи. Тому його Бог каже, якщо вони бажають, ті люди, йти за тим провідництвом, нехай йдуть. Ну і нехай добре знають, що вони прийдуть до замішання, муки, клопоту і знищення. Також Єгова указує, що лише ті, що покажуть їхню віру і вийдуть звідти, віру в Бога по правді і по методах і способах Божих, но не релігійних, що лише говорять Господи, Господи, але далеко стоять від волі Господа, бо виконують волю не Господню, а демонську, котра є у цім керівництві, керівництві католицьким, керівництві політичним, комерційним, релігійним. Тому Єгова каже, що ті, котрі покажуть віру в Бога, ті, котрі послухаються до Армагеддону, щоби стати по стороні Бога, призивати Його ім'я, призивати Його замір, Його волю, такі будуть визволені, якщо вийдуть до Армагеддону з релігійних організацій, приєднаються до Божої організації. Це текст значення його.